Що це за дрібні червоні цятки? Це супутники. Вони здатні впливати на майбутні війни. Як? Ось три можливі сценарії. Це момент знищення радянського супутника російською протисупутниковою зброєю. Не хвилюйтеся, це було випробування. Але Росія довела, наскільки легко знищити супутник. Такий напад може вплинути і на нас із вами. На зв'язок, навігацію, прогнози. На все, для чого використовуються супутники. Космічне сміття, що утворюється внаслідок таких випробувань, становить загрозу для інших супутників і, знову ж таки, для всіх нас на Землі. Ці роботизовані руки та сітки здатні прибирати космічне сміття. Очевидно, що це добре. Але вони також можуть змістити супутники з орбіти, через що, наприклад, може перерватися інтернет-з'єднання. Поки що це примарна загроза. А як ви уявляли собі майбутні війни у космосі?